Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні ми проведемо експеримент, який показує або покаже, ви ще не бачили, що пічка в Таврії дує. Ну, я б сказав, має дути, але не дує. А чому таке двойне ставлення? Має дути, дує і не дує. От давайте розберемося з цим питанням. У нас стоїть або стоять жалюзі на пічці. І коли у нас закриті жалюзі, це, значить, режим холодного повітря влітку, як кондішн. Ставимо рычаг уліво, важіль. Я той, що відкривав кран, зробив, відкриває жалюзі і закриває. Вліво жалюзі лягають на радіатор, і холодне повітря дує у портрет. Кондішн. Якщо на зиму, рычаг важіль управо, три жалюзі піднімаються вверх, і повітря йде через радіатор на лобове скло, під ноги, на бокове стекло. Повинно йти, але воно не йде. А ви скажете, а в чому ж різниця? Холодне йде, а гаряче не йде. Зараз ми давайте спочатку я вам покажу, що таке різниця і яка вона. А потім, ну, будемо виясняти, чому це все ж таки так. Поїхали. Дивіться. Зараз візьмемо, ну, дивіться, це ой, поролонова така губка. Дивіться, вона дуже легенька. Я ще дуну. Я еле-еле тут, ну, дивіться. Легенько дунув, і вона вже впала. Так, дивіться, що далі. Саме цікаве. Дивіться, стоїть. Бачите? Важіль, ось він. Ось. На тепло. Значить, повітря должно дути через радіатор. Вмикаємо, бачите? Запалення, вмикаємо. Включаємо пічку. Бачите? Радіатор. О, дивіться. Бачите? На саме максимальне оберти. Дивіться. Я буду знімати і те, і те. Дивіться. Дивіться.
Даже не зворухнулася. Ви розумієте? Даже не зворухнулася. Оце напір повітря, який дуже повинен відморажувати вранці стекло. Ви скажете, ну, що ж ти зробиш? Така конструкція пічки. Але ж вона все-таки дує. А ви скажете, а як ти це докажеш? А дивіться. Беру важіль, двигаю на, бачите, на синю крапку. Закриваємо жалюзі, вони отак, на радіатор пічки, і повітря піде напряму на стекло. Не через радіатор. Дивіться, що я делаю. Звернули увагу? І даже, дивіться, даже шум вентилятора міняється. Дивіться. Я ж не закрив. Повітря як і дуло, так і дує. Забирається з вулиці через турбіну нашу тангенціальну, доходить до радіатора і гасне, тухне напір, зникає. От звідкіля у нас візьметься напір, щоб відігріти стекло? Нема його. Але дивіться, коли я запускаю напряму в обіход радіатора, дивіться, що із тією нашою пластинкою. Виходить, що? Вимикаю. Дивіться, вимикаю. Вимикаю. І що ми робимо? Я маю на увазі, яке